Вітаю, малята! Сьогодні ми малюємо веселку. Веселка – це неймовірне явище природи, яке можна побачити на небі після дощу, коли сонячні промені проймають краплинки води у повітрі. Вона виглядає як красива дуга із семи кольорів. А які це кольори, давайте пригадаємо з вами за допомогою віршика.
Ось червона, перша стрічка, колір стиглої сунички. Друга, наче мандаринки, помаранчеві в них спинки. Жовта, наче сонце, зазирає у віконце. А четверта то зелена, як листок берізки й клена. П'ять блакитна, барвінкова, наче квіточка святкова. Шоста синя, як ті сливи, що дощі вмивали й зливи. Сьома вкрили ліс та балки фіолетові фіалки.
Починаємо малювати. Беремо пензлик, аркуш паперу блакитного кольору, фарби. Перша дуга червоного кольору, наче полуничка, наче яблучко червоненьке. Друга дуга буде помаранчевого кольору, наче мандаринки. Третій колір жовтий, наче сонечко. Проводимо дугу одну під іншою, впевнено виконуючи рухи. Наступний колір зелений, наче листочок берізки та клена. Наступний колір блакитний, наче барвінкова квіточка.
Наступний синій, наче сливка, що дощі вмили. Останній кольор фіолетовий, як фіалки у лісі. Вийшло дуже яскраво. Помилуйтеся своїми веселками і запам'ятайте її кольори.